Вітаю, шановні глядачі. Різне доходить з приводу того, як повпливали санкції Америки, але так чи інакше, кажуть, що то ні, то так, але так виходить, що потрошечку Індія починає відмовлятися від нафти московської, частина китайських переробних заводів почало відмовлятися, але це вже окрема розмова. І от третій основний гравець, який імпортував московську нафту, переробляв її і продавав активно, це всім нам відомий султан Ердоган, який і вашим, і нашим. От виходить, що там же ж більше, ніж просто страх втратити щось чи отримати додаткові вторинні санкції. Туреччина активно зараз комунікує з адміністрацією США, щоб отримати можливість переозброюватися. І це хороший шанс посилити себе технологіями. То навіщо ризикувати цим на угоду Москві? Тож давайте поговоримо про те, як Туреччина потрошечку починає рухатися від московитів в плані нафти. 22 жовтня 2025 року Міністерство фінансів США вдарило санкціями по двох найбільших московських нафтових гігантах – Роснефть і Лукойл. По ним раніше не били, тому що боялися, що перед електоральним процесом ціна на заправках буде висока, підніметься точніше, і демократи лякалися, що за них не проголосують, але за них і так <laughs> не проголосували. От, ну, бачите, коли ти, як то кажуть, якщо ти обираєш там ганьбу, і, ну, ти все обираєш, коротше, і ганьбу, і все на світі. Разом з ними під удар потрапили 34 дочірніх компанії, які разом контролюють майже половину всього московського нафтового експорту. Окремо, до речі, є історія з Німеччиною. Ми відео робили, що Німеччина давно вже контролює ці підприємства. Формально вони там Лукойла чи Роснефті, там Лукойла, але це ж не має значення, бо контролює їх німецька держава і жодної копійки не йде податків на Московію. Але це вже окрема історія. Це перші серйозні санкції адміністрації Трампа проти Москви після його повернення до Білого дому. Тиждень до цього Британія теж запровадила санкції проти цих компаній, а 23 жовтня приєдналась Європа, оголосивши 19-й пакет санкцій проти Москви. Правда, ЄС обмежився тільки Роснефтю, бо деякі європейські країни досі залежать від Лукойлу і не готові від нього відмовлятись. Такий крінж. З приводу, як Європа тягне санкціями, заробляє, у нас наука навіть є окреме відео. Що ці санкції означають на практиці? По-перше, будь-яка американська компанія, яка взаємодіє з Роснефтю чи Лукойлом, потрапляє під кримінальну відповідальність. По-друге, будь-який іноземний банк, який проводитиме транзакції з цими компаніями, може бути відрізаний від американської фінансової системи. Це смертельний вирок для будь-якого великого банку, який хоче працювати в глобальній економіці. Володимир Зеленський заявив, що ці санкції можуть позбавити Московію 50% нафтового експорту, це десь 5 мільярдів доларів втрат щомісяця або 50 мільярдів на рік.
Головна мета санкцій – змусити інші країни припинити купувати московську нафту. Саме Китай, Індія і Туреччина тримали на плаву московський експорт після початку повномасштабної війни, коли Захід різко скоротив закупівлі. І зараз саме Туреччина стає найцікавішим гравцем у цій історії, адже вона першою почала різко змінювати свої стратегії закупівель. Після оголошення санкцій найбільші турецькі нафтопереробні заводи почали шукати альтернативи московській нафті. Сокар Тюркі Еджіан Рафайнарі – величезний завод, який належить азербайджанській державній компанії Сокар, раптом купив 4 партії нафти з Іраку, Казахстану та інших країн з доставкою у грудні. За підрахунками Reuters, ці 4 партії десь від 72 до 129 тисяч барелів на день не московської нафти. Здається, небагато, але у вересні та жовтні майже вся нафта, яку переробляв цей завод, була московською, практично 100% залежності. Одна з 4 нових партій – казахстанська нафта марки Кепко. Це цікавий момент, бо за якістю ідентична московський Урал, та сама важка кислотна нафта, яку турецькі НПЗ звикли переробляти. Але формально вона з Казахстану, а не з Московії, тому не підпадає під санкції. До речі, завод імпортував тільки одну партію казахстанської нафти у 25-му році і жодної у 24-му. Тут, до речі, треба буде досліджувати, чи це не переложка московицька, бо все може бути, знаєте. Другий великий турецький переробник Тупрас теж не сидить, склавши руки. Компанія володіє двома великими НПЗ в Туреччині і зараз активно нарощує закупівлі немосковських сортів, схожих за якістю на Уралс, насамперед іракської нафти. Джерела Reuters кажуть, що Тупрас швидше за все повністю припинить переробку московської нафти на одному із своїх заводів, щоб зберегти можливість експортувати паливо до Європи без порушення санкцій ЄС. То тут ще й санкції Європейського Союзу дуже впливають. Цього року Тупрас взагалі почав диверсифікацію джерел. Вперше в історії компанія купила партію бразильської нафти і зараз чекає на другу партію ангольської нафти марки Мастарда, яка має прибути на початку листопада. Подивимося на загальну картину турецького імпорту. З січня по жовтень 2025 року Туреччина імпортувала в середньому 669 тисяч барелів нафти на день. З них 317 тисяч барелів, тобто 47%, була московська. Для порівняння, за той самий період минулого року Туреччина імпортувала 580 тисяч барелів на день, з яких 333 тисячі були з Московії. Тобто загальний імпорт виріс, але частка московської нафти вже почала падати. В листопаді Туреччина взагалі планує отримувати 141 тисячу барелів іракської нафти на день. Це майже подвоєння іракських закупівель за місяць. Дані за грудень ще недоступні, але тренд зрозумілий. Турецькі НПЗ терміново перебудовують ланцюги постачання, намагаючись замінити московську нафту. Раніше турецькі НПЗ купували московський Урал з дисконтом в 5,20 доларів за барель порівняно з ринковими цінами. В першій половині 2024 року країна стала третім найбільшим покупцем московської нафти, піднявшись з 14-го місця, де вона була до повномасштабної війни.
Турецькі НПЗ переробляли дешеву московську нафту на продукти і продавали їх до країн G7, включно із США, до речі. Тільки за першу половину 2024 року США імпортували з турецьких НПЗ нафтопродукти, які згенерували 125 мільйонів євро податків для Московії. Тепер ця схема ламається. Анкара опинилась між двох вогнів. З одного боку, економічний інтерес, московська нафта дешевша, і турецькі НПЗ налаштовані саме під важкі кислотні сорти типу Урал. З іншого боку, загроза вторинних санкцій і неможливість працювати з доларом, якщо продовжують купувати в Роснефті та Лукойлу. До речі, якщо вам цікаво розібратися, як працюють глобальні ринки та куди безпечніше вкладати гроші в умовах нестабільності, зверніть увагу на курс "Основи інвестування" Школи Останнього Капіталіста. Це практичний вступ до фінансів, до світу фінансів, який допоможе зрозуміти, як мислять інвестори, як формувати власний капітал і з чого почати навіть з невеликими сумами. Курс створено для тих, хто хоче грамотно розпоряджатися грошима, а не просто накопичувати. У ньому зібрано базові принципи диверсифікації, управління ризиками та побудови інвестиційного портфелю. Простою мовою, на реальних прикладах. Перший урок курсу безоплатний абсолютно. Приєднуйтесь. Коли Трамп 25 вересня вперше за 6 років зустрівся з Ердоганом у Білому домі, розмова передбачувано зачепила енергетику. Трамп прямо закликав Анкару скоротити закупівлю московської нафти, але турецький уряд швидко переклав стрілки. Міністр енергетики нагадав, що купівля сирої нафти – це комерційне рішення приватних переробних компаній, а не питання державної політики. 21 листопада минає перехідний період, і тоді побачимо реальну картину. Чи припинять турецькі банки обслуговувати платежі за московську нафту, чи наважаться США вдарити санкціями по китайських і індійських покупцях, які поки не припинили контакти з московськими компаніями. Поки що зрозуміло одне: нафтова лавочка Кремля в Туреччині починає згортатися потрошку, але не так швидко, як би хотілося, але процес іде. Поки що все виглядає так, що ніби Анкара намагається маневрувати між тиском Заходу та власним економічним інтересом. Водночас гарантій, що Туреччина повністю відмовиться від московської нафти, на даний момент немає. Все залежить від того, наскільки жорстко США та ЄС контролюватимуть дотримання санкцій, і чи знайде Москва нові способи обійти такі обмеження. Друзі, збираємо на народний <laughs> наземно роботизований комплекс для 3-ї штурмової бригади 2-го механізованого бату. Вже 458 700 тисяч. Рухаємося добре. Всім всього найкращого. До побачення.